З високих круч, де синь небес прозорий, вливається в дніпровські водограї, на бурю схожий, гнівний і суворий, стоїть Тарас і дивиться на нас. За землю й волю в ратному двобої ти з нами йшов кайдани рвать з людей, благословляв, кобзарю, нашу зброю, ти є безсмертний, гордий Прометей.
Великий Кобзар став головним українським пророком і провісником нового життя. Його ім'я є вічним символом нашої нації, невмирущим світлом народної душі.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Він любив Україну і бачив її вільною у найтемніші часи. Борітеся, поборете! Цей заклик Шевченка став лейтмотивом українського спротиву.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину?
Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий, у тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба.
Тарас Шевченко щиро вболівав за долю власного народу. Поет мав колосальну внутрішню силу та сміливість, щоб виступати проти неправди та тиранії. Вірші славетного Кобзаря, сповнені любові до України, жаги до свободи та віри в краще майбутнє, і досі лунають у наших серцях.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачте, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкруйтесь, братайтесь у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.